З вами Ярик сімнадцять. Сьогодні ми будемо продовжувати кар'єру за Real Madrid. Сьогодні в серії два матчі. Це перший е, матч групового етапу Ліги Чемпіонів з Бенфікою і Вільяреал в Ла Лізі. Отже, поїхали. Сьогоднішній склад на матч Ліги Чемпіонів буде такий: на воротах Навас, Марсело, Варан, Пепе, Даніло в лінії захисту, Модріч, Родрігес, Хамес і Тоні Крос полузахисники і Роналду, Бензема і Іско в, в нападі. Отже, поїхали. Це перший матч Ліги Чемпіонів. Ми повинні вигравати. Так як група в нас, я б не сказав, що важка, хоча тут потрібно боротися за перші місця. Ми граємо сьогодні вдома на Сантьяго Бернабеу. Отже, поїхали. Бензема розводить м'яч з Хамесом, Модріч, Марсело на Хамеса. Хамес на Марсело. Марсело на Кріштіану. Кріштіану встигає. Розвертайся на замасі майже. Убрав суперника. Марсело на Хамеса. Хамес на Іско. Іско майже пройшов. Контратака від Бенфіки. Варан, чудово! Але Модріч дає неточний пас. Луїзао. Гайтан. Данило виграє м'яч, але... Хоча Хамес Родрігес на Тоні Кроса. Тоні Крос все-таки топовий гравець. Хороший пас і Хамес з правої ноги ледь не забив. Хоч і е, Хамес Родрігес лівша, але Лука Модріч з лівої на Кріштіану. Кріштіану невдало обробив. Точніше пішов в обіграш. Бензема порушує правила, хоча я вже думав, що чисто. Жу Сезар. Варан майже виграє Марсело на Хамеса. Хамес сьогодні активний, але неточні паси віддає. Варан порушує правила, але м'яч залишається в гравців з Бенфіки. І порушення правил. Лука Модріч порушує правила.
Гайтан подає. Марсело виграє все-таки боротьбу. Точніше, м'яч нікого не касався. Навас вибиває від воріт, вісімнадцята хвилина вже йде. Бензема відбирає м'яч. Тоні Крос подає на Бензему. Бензема мав би випереджати, але там захисники. Роналду відбирає м'яч. І успішно відбирає. Кріштіану проривається, удар. один нуль. Кріштіану відкриває рахунок у сьогоднішньому матчі. Кріштіану Рональду. Зірковий футболіст. Пройшов сам, відібрав, пройшов, забив. двадцять третя хвилина. Поїхали. Перший гол в, в Лізі Чемпіонів Реал Мадриду забиває Кріштіану. Я ще вам забув сказати, що Гарет Бейл травмований на шість тижнів. Це півтора місяці, теж доволі втрата важка. Іско. Я сьогодні замість Бейла поставив Іско. Неточний пас попав в Тоні Кроса, але там Хамес ледь не дістав м'яч. Жуліо Сезар. Пеппе. Варан. Хамес майже пройшов пас на Бензему. Атакує Бенфіка. Порушує правила Пепе, якщо я не помиляюся, або Рафаель Варан. Пепе все-таки. Невдалий виконаний штрафний від гравців Бенфіки. тридцята хвилина йде матчу. Real Madrid перемагає в першому матчі Ліги Чемпіонів. Бензема майже виграє, але майже не рахується. Марсело, чудово, але порушення. Порушень правил в Реал Мадриді чотири, в Бенфіки нуль. Пепе хорошо грає, але не точний пас. Ще раз Пепе. Але офсайд. Кейлор Навас вибиває від воріт. Бензема бореться, виграє, як не дивно. Але Хамес втрачає м'яч. Тоні Крос.
Хороший пас від гравця Бенфіки. Удар. Кейлор Навас парирує цей удар. Хорош. Голкіпер чудово зіграв. Який удар міг вийти в гравця з Бі... Бенфіки. Вибачте. Сорокова хвилина йде. Карім Бензема. Пас. Бенфіка атакує небезпечно. Кейлор Навас має брати. Бере цей удар. Добре зіграв. Воротар сьогодні наш хорошо грає. Хамес виграє верхову боротьбу, але там Роналду йшов від м'яча. Почала гризатися Бенфіка і знов вихід небезпечний. Навас! Божевільно! Що робить цей воротар? Кращий в сьогоднішньому матчі. І Real Madrid завдяки Кейлору Навасу виграє перший тайм проти Бенфіки. Бенфіка все-таки переграла, але один момент, який реалізував Кріштіану. Наверно, все-таки випущу Марсіаля замість Іско. Він все-таки більш швидкісний гравець. А так, поїхали. Другий тайм. Потрібно забивати для впевненості ще один гол. Марсіаль бореться. Потрібно гризти. І Бенфіка, Бенфіка атакує. Тут Марсело має зіграти, але не в ногу, а в м'яч. Штрафне. Штрафний удар подає Гайтан. Тоні Крос вибиває м'яч. І Кріштіану майже відібрав. Бензема чудово! Але пас, який міг бути чудовий пас! Роналду перехоплює на Хамеса. Хамес б'є, але точно в, воро... в руки воротарю. Тоні Крос, Марсіаль проривається, але там Луїзао, досвідчений захисник. Хамес чудово! Ще хіп-пас п'яткою. Марсіаль погано обробив м'яч. Іско ми все-таки не бачили в першому таймі, тому я його замінив на Марсіаля.
Варан. Спокійно на Кейлора. Той на Данілу. Даніло неточний пас, хоча. І вибиває Кейлор. Небезпечно було біля наших воріт. Пощастило Реал Мадриду. Я мовчав, бо не знав, що сказати. Серце аж зупинилося. І Кейлор Навас має брати, хоча вибиває теж нормально. Все-таки сьогодні воротар найкращий, напевно, гравець матчу буде. Бензема. Неточний пас, хоча там так відкривався хорошо Антоні Марсіаль. Тоні Крос, який пас на Данілу. Данілу. Хороший пас на Марсіаля. Марсіаль має догнати, доганяє. Подача. Удар, гол! Карім Бензема забиває другий. Антоні Марсіаль дав чудову подачу. Карім Бензема забиває. Подвоює рахунок сьогоднішньому матчі. На сімдесят четвертій хвилині Real Madrid виграє два нуль. Зроблю ще, напевно, заміну. У мене ще дві є Старіджа замість Каріма. Все-таки чудовий матч провів, але потрібно дати час пограти. І Нголо Канте замість Хамеса. Але там буде грати на центрального атакуючого полузахиснику, буде грати Тоні Крос. Поїхали. два нуль. Real Madrid виграє. Але ще п'ятнадцять хвилин, щоб Бенфіка відігралася. Марсіаль. Неточний пас на Данілу. Лука Модріч. Роналду. Неточний пас на Старіджа. Лука Модріч. Хороший пас, але Роналду не приймає, хоча і синій був. Роналду натякає на те, що було порушення правил. Варан чудово. Мартіаль не дістався до м'яча. Старіч дав неточний пас.
Марсело, чудово. Роналду. Ах, добре задумував цей нападник. Хороший пас. Варан, чудово. Все-таки, напевно, Варан буде грати в основі, а не Серхіо Рамос. Офсайд, чудовий пас, але Роналду трішки забіг. На тоненького було, як то кажуть. Роналду перехоплює м'яч. Може бути вихід сам на сам. Роналду. Роналду. І робить три нуль. Дубль від Кріштіану. Перехоплює м'яч і забиває. Без шансів для воротаря. три нуль Real Madrid виграє. вісімдесят сьома хвилина. Нагадаю вам, що це перший матч Ліги Чемпіонів. Варан знов в відборі грає хорошо. Хороша гра від центрального захисника. Даніло. Погано прийняв м'яч Антоні Марсіаль. Йде додатковий час, арбітр додав три хвили... чотири хвилини. Варан знов виграє боротьбу. Тоні Крос. Роналду. Роналду не забиває, вихід сам на сам, міг робити хет-трик. Сьогоднішній капітан Реал Мадриду. Ще від Роналду вийшов м'яч. І закінчується додатковий час арбітра. Лука Модріч. Неточний пас. І все, Real Madrid виграє. три нуль. По володінню м'ячем Бенфіка, Бенфіка краща, по ударам рівність, точність передач Бенфіка, але все-таки рахунок три нуль. Кращий гравець матчу це Кріштіано, безумовно. Я з цим згоден. Кейлор Навас шість і п'ять, Варан шість і нуль. Я з цим не дуже згоден, він сьогодні багато в підкатах хорошо зіграв. І Real Madrid набирає перші три очка всього, е, в групі Ліги Чемпіонів. Галатарас, Галатасарай Стамбул теж виграв свій матч, але з рахунком чотири нуль. Поїхали. І ще в нас буде сьогодні один матч Ла Ліги з Вільяреалом на виїзді. Напевно, зроблю декілька замін. І Марс, е, Марсело получив травму.
А тут буде у нас, напевно, грати Серхіо Рамос. Два гравці, які у нас травмовані. Все-таки випущу Старіджа замість Бенземи. І замість Іско Антоні Марсіаля. А так все лишиться, як було. Отже, поїхали, другий матч. Ми граємо на виїзді. Все-таки потрібно вигравати, так як в нас е, не максимальне кількість очків в Ла Лізі. Ми один раз програли, наче. Вільяреал розводить з центра поля. Старіч потрібно, щоб сьогодні показав себе як найкраще, все-таки, щоб почувствував гру, як то кажуть. Хамес. Пас на Старіджа. Старіч хорош. На Кріштіану, Кріштіану. Під себе, але не вийшло. Контратакують гравці Вільяреалу. Але контратака не вдасться. Позиційна буде, напевно. Хороший пас. Але тут Лука Модріч. Пепе, Даніло. Тоні Крос. Старіч. Неточний пас на Марсіаля. Роналду міг піти в відбір, але добре атакують гравці Вільяреалу. Пеп Рамос дає на Наваса, Навас на Рамоса. Лука Модріч на Роналду, Роналду на Старіджа. Але Старіч не приймає м'яч. Такий хороший пас був. Даніло! Хорошо грає в перехваті. Старіч знов щось. Даніло, подача має бути. Подача! Хамес через себе хотів пробити. І контратака. Пепе чудово грає. Але пас. Даніло. Марсіаль. Корпус ставлять гравці Вільяреалу. І атака по лівому фланзі. І порушує правила Даніло. І це буде штрафний.
Серхіо Рамос вибиває м'яч Кріштіану на Тоні Кроса. Тоні Крос може віддавати. На Марсіаля чудовий пас. Марсіаль, подача. Старіч має бігти. Майже. Хороша контратака в Real Madrid. Кріштіану перехоплює. Перехоплює в підкаті. Не часто таке побачиш від Кріштіану і удар з лівої. Але воротар парирує. І кутовий. Кріштіану в підкаті ще й з лівої пробивав. Тоні Крос виконує подачу з кутового. Даніло б'є, але воротар в руки бере намертво. І контратакує Вільяреал. Пепе хорошо грає. Варан. Серхіо Рамос. Роналду. Пас рабоною начебто. І відбирати, відбирати. І відібрав все-таки. Чий аут? Ще й наш на аут. Модріч. Неточний пас, хоча дуже хороша атака була. Варан відбирає. Ще й наш аут. тридцять восьма хвилина. Без голів поки що матч. Хамес. Хамес не достається до м'яча. І атака. Кейлор Навас забирає цей м'яч в руки і кидає на Пеппе. Марсіаль. Не часто ми його бачимо сьогодні в грі, але Антоні. Пас на Старіджа не пройшов. Ах, майже відібрав. Пепе. Чудово. І закінчується перший тайм з рахунком нуль нуль. Все-таки в нас було більше ударів, Вільяреалу вообще нуль. Три удара в нас було і два з них в створ воріт. Зробимо, напевно, одну заміну. Хоча замість, Бен... замість Старіджа вийде Бензема. Старідж сьогодні нічого не показав. А Бензема все-таки того матчу показав свої, по-моєму, як найкращі якості. Бензема в центрі поля, Хамес, Лука Модріч, Серхіо Рамос. Серхіо Рамос. Неточний пас на Роналду.
Атакує Вільяреал. Серхіо Рамос, чудово. Роналду, який пас на Бензему. Бензема давав на Марсіаля, але пас не пройшов. Чудова нагода. Офсайд? Так, був офсайд. Гравця Вільяреалу. Рафаель Варан на Рамоса. Той на Модріча. Модріч на Роналду, але, по-моєму, там офсайд. Так, так. Офсайд. Ще й вийшов м'яч в аут. Хорошо війшов в гру Бензема. Варан має вигравати. Виграє, ще й пас на Хамеса вийшов, але Хамес вже. Лука Модріч. Варан. Відбір хорошо йде. Модріч на Роналду. Роналдо прострілює. Бензема б'є! Небезпечно. Ще й кутового не заробили. Бензема. Хороший момент в Реал Мадриді. Хорошо. Потрібно забивати тільки. Серхіо Рамос повинен доганяти. Вибиває м'яч на кутовий, хоча й можна було на аут, але... Виграє Тоні Крос на Марсіаля. Марсіаль на Роналду. Роналду на Бензему, але Бензема не встигне, напевно. Хоча в відборі наш аут має бути. Так. Ні? Арбітр, напевно, не побачив. Бензема в відборі. Хорошо грає. Ще й подачу зумів, але не точно. Тоні Крос підкаті, але порушення правил. Тоні Крос, жовта карточка. Марсіал ледь не перехватив цей м'яч.
Потрібно забивати, лишилось тільки двадцять хвилин. Тоні Крос неточний пас. Атака. Сольдадо. І це гол. один нуль Real Madrid пропускає на виїзді. Що це таке? Тоні Крос. Обрізка від Тоні Кроса і пропускаємо гол. Заміна. Замість Тоні Кроса Іско. І напевно, що все. Хоча замість Марсіаля вийде Траоре. Потрібно забивати. Хамес. З центра поля хотів читерно. Вільяреал ще й атакує. Іско. Перші дотики. Хамес. Модріч. Бензема. Який пас міг бути? Бензема, ну там Роналду відкривався. Звісно, хороша задумка від Бенземи, але ще десять хвилин потрібно забивати. Модріч, хорошо. Роналду погано приймає, що це? Але він показує, що було порушення. Варан грає в відборі. Хамес, неточний пас. Варан. Знов неточний пас. Що це? І буде відбивати Кел... від воріт вибивати Кейлор Навас. Якщо не помиляюсь, Вільяреала так, один удар. І один створ, і один гол. Звісно, обідно. Іско. Траоре. Подача. І захисник вибиває. Небезпечно. Я думав вже, що Роналду буде завершати. І б'є Даніло, але невдалий удар. Даніло. дев'яносто плюс. Все. Роналду йде в відбір, але не наш аут.
Хамес. Хамес. Ще й не вийшов пас. Все. Real Madrid програє на виїзді. Це ще якщо й нам не заб'ють другий зараз. Порушення. Ще й порушення. Все. Це поразка. Погані в нас справи в чемпіонаті. Поразка на виїзді. Хоча ми більше били, атакували, але по... Обідно. Скільки у нас? шість очків. Барселони дев'ять. У нас, звісно, є шанси на перше місце. Тільки три очки, але... Але ж ми все-таки виграли три нуль у Бенфіки, Ліга Чемпіонів. Це, напевно, кінець цієї серії. Дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь. З вами був Ярик. До зустрічі!